Привіт! Будемо робити обруч зі сніжинками. Це пластикові готові. І для роботи нам потрібен ще ось такий фатін. Потрібно один метр, ширина його шість сантиметрів. Далі посередині починаю прошивати. Чим зручно, серединку склали, собі назначили. По краплинках краще орієнтуватися. І просто прошиваємо. Ось така гармошечка має бути. Таку полоску робимо на довжину нашого обруча, тобто прикладуєте до основи. Посерединці і фіксуєте. Це буде основна частина. Вирівняли собі її, щоб гармошечка більш-менш була рівненькою. Так, поки залишили. Далі потрібно з дротика зробити ось такі декоруючі частинки. Пропхали в дирочку, вирівняли дротик, придавили дротик сюди, навхрест, і почали просто скручувати його. Щільно, щоб не було пропусків і було все рівненько. Те ж саме робимо з другими і так само робимо з бусинками. У мене не просто бусини, у мене рондель, буде калина срібна. Це буде між сніжинками закріплюватися. Бусини берете такі, які є. Так, підрівняла.
Таку гілочку робимо так, щоб вони трішки виходили за межі сніжинки основної і опускалися нижче. Поділили тут на два і собі скручуєте їх до кубки. Працюєте акуратно, тому що це дріт, він колиться. Так, це основна частинка. Далі цей залишок, що є, його ми не відриваємо. Нам він потрібен для фіксації. Його на гарячий клей приклеїли. І такі будуть гілочки. Цю сюди, сніжинку туди, цю сюди. Ось які гілочки потрібно. Далі складаю на половинку. Центр дивлюся на обручі самому. І приклеюю. Не багато клею, тому що самі сніжинки, де ви будете клеїти, там його буде більше. Розрівнюєте складки.
Ось. Це є перша сторона. Далі беремо наш обруч, приклеїла першу сторону, другу. Такий пушистик вийшов. Попередньо я обрізала. Приклеюю по центрі, але так, щоб всі сторони доторкалися. Тобто мені потрібно ще підрізати цю серединку. Тоді вона буде триматися. Дивлюся так, щоб було посередині. Серединка тут. Щоб посередині було. Небагато клей наношу лише там, де буде сама сніжинка прикріплятися. Не по всьому, а лише там, де вона сама. І трішечки припідняти фатін догори. Не сильно придавлюєте, тому що прилипне до ваших рук пальців. Буде негарно. Легенько. Так, щоб ледь-ледь було прикріплено. Заки засихає, дивіться, щоб все було рівно. Те ж саме робимо з наступними. Приклали собі і там, де потрібно, трішечки відрізали.
Не обов'язково там фанатизм включати і фалатати багато, але потрібно трішки надрізати. Ну, в принципі, отак добре. Поставили, трішечки фатін припідняли, придавили. Коли щось не зрозуміло, є коментарі. Пишете в коментарях, по можливості я відповідаю. Переважно доба-дві я відповідаю. Термоножі є в наявності, не потрібно чекати. Ну, десь отак. Кого цікавить, надам повну інформацію. Розкажу, як користуватися. Підклею. Ось така ніжність получилася. Далі мені потрібні ось ці наші штучки, які ми з вами робили, такі гілочки. Розрівнюю їх. Ось, розрівняли. І на сам клей сажу. Але перед цим, як садити ось ці мої кружечки, я їх роблю як ножку. Тобто на нього клей і придавлюю. Так воно хоча б має за що закріпитися.
Ось. Це називається круглогубці. Добре працювати з ними, коли шпажки, букети.
Хоч воно і рухається, воно не відпаде. Так що за це можете не переживати і не хвилюватися. Сам низ повністю обклеюю ось такою стрічкою. Це буде як декор. Ось яка краса получилася. Додатково я ще калину поставила. На ось така. Його можна як однією стороною, так і другою стороною. Нема різниці якою. Ще обклеїла такими напівбусинками. Дякую за перегляди. Як вам такий варіант? До скорих зустрічей!